Серце України – таку назву носив перший всеукраїнський конкурс української народної культури, що у минулу суботу проходив у Славуті. Його організаторами виступили Славутська школа мистецтв, громадська організація «Мистецьке об'єднання «Арт-Креатив» за підтримки Славутського управління культури та міської ради. Участь в конкурсі взяло близько двохсот учасників із Вінницької, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. Як з'ясувалося, ідея конкурсу в організаторів виношувалася давно.
Ідея всеукраїнського конкурсу народжувалася досить давно. Перебуваючи, коли ми брали участь в різноманітних конкурсах різних рівнях в нашій країні та поза межами, ми вже давно спілкувалися з нашими організаторами започаткувати саме в нашому місті такий конкурс.
Оцінювало конкурсантів професійне журі, заслужені артисти, діячі мистецтв України, викладачі музичних коледжів, відомі фольклористи-співачки.
По журі ми підходили також особливому, тому що ми хотіли, щоб рівень був, так як у нас статус всеукраїнського конкурсу, тому рівень повинен бути суддівської комісії таким найвищим. Пропонували ми викладачам фахових коледжів, заслуженим діячам мистецтв, і всі одразу погоджувалися з задоволенням, і сьогодні ми їх зустріли на нашій славутській землі.
Прослуховування учасників конкурсу проходило одразу у двох приміщеннях – кінотеатрі імені Шевченка та мистецькій школі. Поки тривали виступи, ми мали змогу поцікавитись враженнями від конкурсу.
Знаєте, надзвичайні враження, тому що вперше за період карантину і за період війни ми виїхали на конкурс живий, не онлайн. І діти надзвичайно щасливі, тому що ми побували на великій красивій сцені. Організація супер, все на вищому рівні. Дуже приємно, що багато професійних колективів сьогодні присутні на сцені. І оскільки я приїхала і з маленькими, і з середніми, і старшими, і маленьким, дійсно було на що подивитися і в кого повчитися.
Хотіла подякувати організаторам за таку надзвичайно, надзвичайно велике враження від вашого конкурсу. Дуже гарно все організовано, у вас дуже гарні умови, у вас прекрасний зал, зал обладнаний апаратурою, прекрасний звук. І саме головне, що дуже велика кількість учасників високого рівня. І сьогодні ми змогли послухати наші витоки, нашу народну музику, наш автентичний спів, причому в такому дуже високому фаховому виконанні.
Дуже чудові враження. По-перше, ми всі засиділися вдома. Спочатку ковід, потім війна, і все якось воно перейшло в онлайн режим. Але це дуже чудово, що нас зібрали разом і таку гарну компанію. Це прекрасно. І організація чудова.
Чудово, все на дуже тепло, дуже тепло і приємно.
Інтригуючою та хвилюючою була церемонія нагородження переможців конкурсу, яку відкрили неперевершені музично-пісенні виступи членів журі Галини Куришко, етноспівачки та півфіналістки вокального проєкту «Голос країни».
Хай буде здоров'я на многі літа, і в хатині, і в родині, нашій славній Україні, і в хатині, і в родині, нашій славній Україні, і в хатині, і в родині, нашій славній Україні, і в хатині, і в родині, нашій славній Україні.
Неабиякого піднесення додав музичний виступ Майї Онищук, директорки Хмельницького центру культури і мистецтва, заслуженої артистки України, солістки Хмельницької обласної філармонії. Нагороди переможцям вручали члени журі. Приємно, що серед лауреатів були і юні славутчани, вихованці мистецької школи. Так, дипломи лауреатів першої премії отримали інструментальний ансамбль «Скерцо», Кіра Омелянюк, молодший, старший гурти та квартет «Пташечки» фольклорного гурту «Щедрик». Лауреатами стали і ансамбль бандуристів «Білоцвіт», друга премія, солісти-баяністи та солісти «Щедрика». І найвищу нагороду Гран-прі у номінації «Інструментальне виконавство бандура» старшої вікової категорії отримала Софія Аль-Хадіді, студентка Вінницького коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича.
Та було в батька три дочки, та всі разом поросли. Гей, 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 гей. Та всі разом поросли, та всі разом заміж пішли.
У номінації «Народний спів», «Гуртовий спів» змішаної вікової категорії нагорода Гран-прі була присуджена тріо фольклорного гурту «Мокоша» цього ж Вінницького коледжу. Своїми враженнями від конкурсу, його організації, рівня учасників та враженнями від атмосфери ділились члени журі.
Ми дуже всі вражені, тому що ми не вірили, що буде скільки учасників, що в такий час зберуться діти. Це було наскільки зворушливо і до сліз, тому що Діти вірять, видно, всі ми віримо в перемогу, і дійсно наш мистецький фронт тут в тилу, він працює дуже потужно. Хочеться подякувати всім організаторам, бо це було на найвищому рівні. Я бачила багато фестивалів, але аура надзвичайно приємна, надзвичайно висока, дух високий такий, все було дуже благородно, інтелігентно, без метушні, красиво, гарно по-українськи, <laughs> по-родинному.
Величезна подяка організаторам, які надихнулись в такий важкий час, знайшли ресурси, знайшли натхнення. От, передзвонити, знайти таку кількість талановитих солістів, ансамблів, оркестрів. Це надзвичайно важко, я цим теж займаюсь, і я можу оцінити вагомість їх вкладу душі, я знаю, скільки недоспано ночей, от, для того, щоб сьогодні кожен артист мав змогу мати ресурс, реалізуватись, подати себе, представити себе, повне неймовірне забезпечення технічне, світлове, репетиційне. Тому, тому, певно, і сьогодні мали діти такі яскраві виступи.
Серед таких Майя Іванівна відзначила і юну славутську талановиту сопілкарку Кіру Омелянюк.
Сьогодні діти вразили, от зі Славути дівчинка з сопілочкою, неймовірна манюня, професійно кожна ноточка, подача, харизма, вихід, схід зі сцени. Це вже така манюсінька, манюсінька артистка, вже з подачею.
А фольклорний гурт «Мокоша» із Вінниці вразив і закохав в себе професійним виконавським співом як на сцені, так і поза нею. Уже збираючись від'їжджати, діти потужно заспівали «Батько наш Бандера», змусивши усіх затамувати подих.
Давайте послухаємо.
Ой, у лісі, лісі,
Під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений.
Ой, лежить він лежить,
терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки.
Ой, сину ж мій сину,
вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався.
Батько наш Бандера
Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Організатори всеукраїнського конкурсу "Серце України" планують зробити його проведення щорічним.